Добрий день, любі малята і шановні батьки! Ясне сонечко встає, новий день іде. Малята, вдень на дорогах їздить дуже багато машин. Автобуси перевозять пасажирів, мчать машини, вантажівки перевозять грузи, люди поспішають у справах. Малята, а ви знаєте, як слід переходити дорогу? Так, там, де є пішохідний перехід, або можна скористатися підземним переходом. Молодці, малята! Ось і день закінчується, настає вечір, на вулиці стає темно, і край дороги включаються ліхтарі, щоб було видно, де їхати машинкам. Малята, давайте і ми допоможемо нашим машинкам, засвітимо ліхтарі край дороги. А для цього збудуємо дорогу із стовпчиків з ліхтарями. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні ось такі палички. Якого вони кольору? Так, сині і зелені. У вас можуть бути інші. Та декілька шматочків жовтого паперу для наших ліхтарів. Спочатку будуємо дорогу із зелених паличок, поступово прикладаючи їх одна до одної. Ось така дорога у нас получилась. Потім вздовж дороги ставимо стовпчики синього кольору. Тепер треба засвітити ліхтарі. Для цього шматочки жовтого кольору зминаємо пальчиками і робимо ліхтарики. Ось так. Тепер нашим машинкам буде зручно їздити ввечері. Малята, що ми сьогодні будували? Так, дорогу з ліхтариками. А із чого ми її будували? Із паличок, молодці. А із чого ми робили ліхтарики? Так, із паперу жовтого кольору. Малята, ось така дорога із ліхтариками вийшла у мене. А які дороги з ліхтариками получилися у вас? Чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей, малята!